Всім величезний привіт, це друга частина. Хто не встиг подивитися першу частину акційних продуктів АТБ, в кінці відео можете перейти по ссылці, натиснути, так сказати, на віконечко, яке буде в кінці відео, і перейти на першу частину акційних продуктів в АТБ. Це друга частина. Всіх вітаю і запрошую до перегляду. Так, кого цікавить ковбаса, зараз знов напишуть, показав чаї і каву, а ковбасу не показав. Ковбаса в першій частині. <laughs> Делюкс. Зрозуміло, що продовжили акцію, не знаю, чому вони так. На чай Делюкс продовжена акція. Так що, хто ще не встиг, можна взяти смачний делюкс. Тут і зелений, тут і суміш зеленого і чорного, бергамот, цейлонський, середній, крупнолистовий чай. Мабуть, я взагалі не бачу знижок ніяких на чай, крім делюкса. Отут якийсь чай був, але його розібрали. Ловаре Каркаде. Ось. Ось бачу знову ловаре. Ті, що стояли минулого тижня, ці і стоять знову. 44,70, імбирний ранок 34 гривні. Дуже безпорядок величезний на чаях. Безпорядок. І шкода, що нема нічого в акції. Мономах, бачу, поставили. Ой, минулого разу не було. Мономах. По 45 гривень, 80 грам, кенійський листовий. І ось цей, мій улюблений, теж 80 грам, 49 гривень. Листовий з бергамотом. Так, поставили Хейліс листовий, зелений, 52 гривні, але тут 100 грам. Так, поставили на альпійський букет. Кому подобаються трав'яні чаї, можете взяти ось цей хороший чай, 27 пакетів, зараз по 36 гривень. Поставили, залишили, точніше, Шерлок в акції. Шерлок чай залишили в акції. Минулого тижня він був і знову він в акції. Так, тут у нас з ароматом бергамоту і лимону. І також пакетований так само з ароматом бергамоту та лимону. Поставили на ТЕТ акцію, бачу. 42 пакети з ароматом бергамоту і на Лорд Грей 25 пакетів. Це у нас йде байховий дрібний 43 гривні.
Трипільське сонце, класичний чорний, вже 70 грам. Якщо я не помиляюсь, був 80, вже помиляюсь, 70 грам. І трипільське сонце, ось такі пакетовані, теж зараз в акції по 25 гривень 70 копійок. Тут у нас лимонний чай з ароматом, чорний чай з ароматом лимону і чорний байховий по 25 пакетів. Так, добре. Ще що? Батік. Та ні, ніби є чаї в акції. Батік. 110 грам. Бачите, як добре. Не 70 грам, не 80 грам, не 90. 100, 110. 49 гривень 60 копійок. Цейлонський гранульований. Так, в акції ось цей зелений саусеп, хто полюбляє, 90 грам. Зараз він по 42 гривні 40 копійок. Алокозей, велика упаковка, 180 грам, 56 гривень. Ну і мінутка. Порозбирали мінутку. Польський чай. Мінутка 40 пакетів в упаковці, 24,50. Дешево і сердито. Все по чаям, все. По каві. Знову Амбасадор. Амбасадор. Велика 450 грам, 190 гривень, 50 копійок. Карт Нуар. Карамель. 120 грам. Баріста 70 грам. Так, добре. Тут я нічого не бачу. Амбасадор. Продовжили акцію на Амбасадор. 200 грам. Величезна упаковка. Величезна упаковка, цілий кілограм тут у нас 100% італьяно кава в зернах. Маленька Якобс 60 грам, 76 гривень. Без кофеїну 93,60, 60 грам. Так, тут у нас теж кава в зернах. Не знаю, що це за кава. Теж цілий кілограм. 50 арабіка, 50 робуста.
Чорна карта теж в акції 76 гривень 75 грам, 119 гривень 120 грам і велика 220 гривень 250 грам. Чорна карта для турки 250 грам вага. Чорна карта арабіка в зернах. Вага пів кілограма 223 гривні. Якобс Голд. Багатий смак. Це Польща, мабуть. <laughs> Багато по-польськи написано, не знаю. Чи на польській, чи на якій мові. Так, 118 гривень 250 грам. Добре. І ось така ще 30% знижки. Монарх Якобс 450 грам, 174 гривні. Ще знайшов арабіку 230 грам, чорна карта. Цикорій 32 гривні 90 грам. І тут у нас такий от цикорій за 43 гривні. Лате 42 гривні 190 грам. Ну і бачу, з'явилися вершки, нарешті з'явились вершки. Точніше, це не вершки. Написано, знаєте що? Написано замінник вершків. Я ще такого не бачив, щоб вершки був замінник вершків. 50 гривень 70 копійок. Анекдот. Дивіться, що я знайшов. Нудо. Що ж це таке? І ціна ж така нормальна, 12 гривень. Зі смаком курки карі. А тут оця в стаканчику, що ви з вами газету листали зі смаком якихось грибів 23,50, 20% знижки. А ця паста карбонара. Яка вкусна хімія. Ну що ж, ці цукерки поставили в акцію. Всі пишуть, що смачні цукерки по 11,60, 35% знижки. Усі пишуть, що смачні, можна купувати.
Теж непогана знижка. Соняшникові цукерки по 12,68. На Жак Крусто знижка теж 14,40. Знижка на мілку. Мілкі вафлі 17 гривень. По 15,60 Жако пташине молоко. Прометей теж зараз зі знижкою. Дивіться, добра корівка від своя лінія, вага 200 грам. Так, тут для малечі спеціально так нижче поставили, щоб малеча підбігала і купувала всякі хробачки різні, ведмежуйки по 18, по 20 гривень. Добре, халва 28, своя лінія 300 грам ванільна. І халва по 30 гривень, теж своя лінія, соняшникова з арахісом. Візьміть контик собі, всі розбирають, я теж взяв контики. Полюбляю контики. До речі, зараз на них знижка 15%. Ой, це знижка 33,90. Точно 33,90. Продовжили акцію на Рошен Лавіта зі смаком апельсину і вишнева 63,90. І от, звичайно, на оцю лавіту теж продовжили акцію. Теж хороша знижка, теж хто ще не встиг, можна ще взяти. Зі шматочками глазурі і какао. Максфан, хто полюбляє Максфан? Чому ставлять ось так? Ось так треба ставити, бо вони ламаються, плитки шоколаду. Максфан 150 грам, а колись були 180, пам'ятаєте? І колись були дешевше. Теж хороші смачні шоколади. До речі, я не знаю, що це за снікерс крем-паста. Треба колись його спробувати. Буде зі знижкою. Крем-паста. Я полюбляю снікерси, баунті, всякі там марси. Ну, марси ні, а твікси дуже люблю. Батончики від своя лінія по 7,90. Маленькі. Хороша ціна зараз. Тут у нас знову новинка з'явилась. Ось ці, що в великих упаковках ідуть. Зараз можна взяти поштучно, але мені здається, що вигідніше взяти все одно упаковку. Це теж зараз акція по 9,60 від Конті. Батончики, да, брауні.
Розбирають кривісани по 14 гривень. А зараз в акції величезний 7 Days. Ну і ціна теж на нього величезна. В акції рулети на своя лінія какао. Мотто, колись їх брав. Ну, смачні, 7,90 зараз вони в акції. Чомусь тільки на один вид. Вафлі Мілка 11 гривень. Ну і, звичайно ж, Артек, але від своя лінія. Чомусь мені справжній Артек більше подобається, не знаю. 9,50. А світоча нема, тільки своя лінія. Бачу вафлі від Рошен по 6,80 зараз в акції. Хто полюбляє сушки? Я полюбляю сушки. Дуже хороша ціна на пластівці 33 гривні. Пів кілограма. Дрібнозернові пластівці теж 33 гривні пів кілограма. Ну і делюкс, звичайно ж, теж в акції 36 гривень пів кілограма. Так, це я не бачив, що це таке у нас. Відбірний Геркулес, пластівці вівсяні, цільнозернові. Запарити на 3-5 хвилин. Соціальні продукти. Ріжки кілограм, розумний вибір 26 гривень. Пружинки 28 гривень, теж кілограм. Торгова марка Ярка, теж кілограм іде. Макаронні вироби 37 гривень. Тая 35 гривень, теж кілограм. Спіральки. Ярка вермішель 35 гривень, кілограм. В акції мушля розумний вибір, кілограм по 27 гривень. Вермішель ля паста 31 гривня, 420 грам. Ля паста рігатоні 33,50, 400 грам. Так, тут у нас своя лінія витки 31 гривня, 400 грам. А своя лінія вермішель 33 гривні, 400 грам. Делюкс пів кілограма 42 гривні 60 копійок.
Своя лінія 400 грам, витки 33 гривні. Делюкс вермішель 42 гривні 60 копійок. Бантики 44,70 пів кілограма. Спагетті ля паста 34 гривні 400 грам. Макарони спагетті, своя лінія 33 гривні 400 грам. Соломка, своя лінія 400 грам 33 гривні. Спагетті делюкс 500 грам 42 гривні 60 копійок в акції. І самі дешевші. Це у нас йдуть тая по 16 450 грам, по 13 300 грам і ярка 450 грам 20 гривень. Гречана крупа зараз в акції 49,50. Хороша ціна, можна взяти крупу гречану. Крупа кукурудзяна палента від Атуаль, дуже хороший помел. Хорошого помелу 24,50 за 800 грам. І пшенична Артек 35,70 Атуаль. Зараз в акції рис. Кілограм 50 гривень. Пропарений. Дуже хороша ціна на рис жасмін. До речі, тут кілограм, тому хто планує щось приготувати, можете зараз взяти. 51 гривня розумний вибір олія. Олія своя лінія 60 гривень. І зараз в акції майола, вибачаюсь, майола 50 гривень 60 копійок. Ще стоїть в упаковці святковій і у звичайній упаковці, як ми звикли її бачити. Не забудьте взяти лакалут, хто полюбляє цю пасту. Надзвичайно хороша ціна, 60 гривень 100 мл. І лакалут White. Також 60 гривень 100 мл, відбілююча.
Для самих пухнастиків улюблених шеба по акції 15,70. Так, це якась новинка. 20 гривень. Кетенгоф 28,90. Усі смаки. Усі смаки в акції 28,90. Так, тут порозбирали шелма. Чи є? Ні, порозбирали. І в акції ще оці сухі 29, ну 30 гривень, 400 грам. Сухий корм теж з усіма смаками в наявності. З м'ясом птиці, рибою. Я буду закінчувати відео і бажаю всім економних покупок. До зустрічі!